У міській лікарні номер три Кривого Рогу ввели в експлуатацію сонячну електростанцію потужністю шістдесят кіловат. Це ще один крок до енергонезалежності медичної системи міста.
Як ви наразі бачите, йдуть повним ходом ремонтні роботи другого, третього поверху поліклініки К Д Ц номер один Криворізької міської лікарні номер три. Ця співпраця і цей ремонт можливий лише завдяки плідної співпраці з Радою оборони нашого міста, міською владою, за допомогою групи «Метінвест». Все робиться для того, щоб покращити надання медичних послуг для нашого населення, для переселенців, для інклюзивних людей.
Встановлення сонячної електростанції дозволить закладу зменшити споживання електроенергії з центральної мережі у денний час, а також забезпечити стабільну роботу обладнання та знизити навантаження на електромережі, особливо у відділеннях з високоточним обладнанням.
Сьогодні в місті Кривому Розі в третій міській лікарні відкрили сонячну станцію на шістдесят кіловат. Це сьогодні дуже важливо, тому що ми розуміємо, що ворог б'є саме по енергетиці. А що вона дає? Вона допоможе лікарні економити до тридцяти відсотків на сплаті електроенергії і допоможе, якщо буде блекаут, працювати поліклініці і адміністративному корпусу. А ця допомога стала можлива завдяки нашим партнерам з Франції, Діані Дольц. Дев'ять громад вибрато, одна з них – це Кривий Ріг.
Нову станцію встановили за підтримки Дніпровської обласної ради та міжнародних партнерів із Франції. Її робота дозволить лікарні заощаджувати до тридцяти відсотків коштів на електроенергії та забезпечить стабільне живлення у випадку аварійних відключень.
Ми дякуємо всім міжнародним партнерам за допомогу, яка надходить для Кривого Рогу та Криворізького району. І завдячуючи цьому, Кривий Ріг живе і головне, ми знаємо всі, що страна-агресор наносить удари по енергосистемі України. І це допомога лікарням і комунальним підприємствам в тому, що електроенергія буде і все буде добре.
Енергоефективні рішення вже впроваджені у кількох медзакладах міста – лікарнях номер сім, дев'ять і сімнадцять та перинатальному центрі. У частині лікарень встановлюють модульні котельні та системи резервного живлення. Місто продовжує працювати над модернізацією лікарень, реконструкція триває у другій, сьомій та інфекційній лікарнях, а також у лікарні номер один, де готують приміщення під сучасне обладнання. Сонячна енергія – це не лише про економію, а й про надійність медичної допомоги для кожного криворіжця.
Ми комплексно підходимо до На реконструкції третьої міської лікарні. Тут е, вже закінчується повністю ремонт поліклініки, буде в цьому році закінчено. Також вже зроблено рентгенологічне і стерилізаційне відділення, повністю зроблено харчоблок, повністю зроблено два укриття, це те, що зроблено.
Крім енергоефективних рішень, у місті реалізують багато будівельних проєктів у сфері медицини. Це і капітальний ремонт другої міської лікарні, реконструкція лікарні номер сім, капітальний ремонт інфекційної лікарні, капітальний ремонт урологічного відділення, лікарні номер один та ремонт приміщення під встановлення сучасного обладнання у першій лікарні. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.